Магістерська програма в школі права УКУ – це рік, який ви проведете із сотнею судових рішень, десятками есе, правовими консультаціями, дискусіями і навіть модельними судовими засіданнями.
Взаємоповага – це те слово, яке найбільше характеризує школу права УКУ, і те слово, яке найбільше мені подобається в школі права УКУ. Кожен викладач завжди старався зрозуміти кожного студента і підтримати його.
При цьому викладати у вас будуть не нудні лектори, а випускники провідних університетів світу, представники Європейського суду з прав людини і провідні практики, які розкажуть вам про всю специфіку роботи юристом.
Ти дуже добре прокачаєш свій тайм-менеджмент, ти запам'ятаєш на все життя, що пропускати дедлайни – це дуже погано. Ти навчишся правильно формувати свої аргументи і правові позиції, але найголовніше в УКУ – це люди.
Коли ти знаходишся в цій спільноті, ти відчуваєш, що тобі треба встигати за нею, ось і вона постійно змушує тебе розвиватися і робити щось цікаве, проявляти свій активізм, ось тому що ти хочеш бути таким же класним, як люди навколо тебе.
Ви точно вдосконалите свою юридичну англійську мову, адже велика кількість курсів викладаються англійською мовою та є багато запрошених спікерів з-за кордону. І врешті-решт ви зможете знайти вихід з будь-якої ситуації. Тож не прогавте можливість вступити в школу права УКУ і змінити своє життя.